Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми поговоримо з вами про книжки, прочитані мною у лютому. Почну я, напевно, одразу з найграндіознішого прочитаного за цей місяць, з найцікавішого прочитаного, з найбільш значущого прочитаного для мене, і це цикл, це трилогія Лю Цисіня «Пам'ять про минуле Землі». Триматиму тільки одну книгу, тому що вони дуже важкі. Нарешті я взялася і прочитала цю трилогію. Вона кочувала у мене з планів в плани, мені здається, весь минулий рік. Я точно планувала її читання на осінь, потім на зиму. І ось зимою таки виконала ці плани. Чесно кажучи, я навіть не знаю, з чого почати розповідати про цю історію. У мене навіть була думка зняти окреме відео, присвячене цій трилогії, і, можливо, я таки колись його зніму, але все ж таки зараз спочатку вирішила розповісти про цей цикл в рамках звичайного прочитаного. Почну, напевно, з сюжету і, чесно кажучи, тут немає багато чого розповідати, все можна звести лише до одного моменту. Людство в один момент дізнається, що до них летять космічні загарбники. Це, в принципі, основна сюжетна основа цієї історії, і читач буде спостерігати за тим, як реагує людство, як реагує суспільство на таку загрозу. Пам'ятаю, прочитавши перший розділ першої частини, мене охопили дуже-дуже неприємні почуття до людей, до людства в цілому. Читаючи перший розділ, такий шокуючий і жахливий, виникає ось ця думка, що люди не заслуговують життя на цій планеті, настільки вони злі, настільки вони погані. Виникає відчуття, що люди – це найбридкіші створіння на цій планеті, і це перший розділ, і ті відчуття, які він викликає, він має дуже велике значення в ході цієї всієї історії, тому що такі почуття від подій першого розділу з'явилися не тільки в мене, а й в одної з дійових осіб цієї історії. Ми бачимо, як певні дуже жорстокі події можуть так справити враження на одну окрему людину, можуть так зневірити її у всьому людстві, що вона забажає його повного знищення. Це був ще один яскравий приклад того, як зло провокує ще більше зло. І ось, читаючи далі про події, які відбуватимуться у цій трилогії, ми будемо спостерігати за реакцією людства, по-перше, на цей глобальний виклик, на загрозу з космосу, а по-друге, реакцію на діяння людей, на те, як вони намагатимуться протидіяти цій загрозі, як вони намагатимуться вигадати способи вижити.
Що кожен новий спосіб буде породжувати в суспільстві, яку реакцію? Ми побачимо дуже багато відтінків поведінки суспільства. Автор дуже цікаво обігрує суспільні та політичні течії сьогодення в цих книгах. Прихильникам конспірологічних теорій також буде цікаво почитати цю історію, тому що тут в автора є досить багато цікавих припущень. Повторюсь, було дуже цікаво спостерігати за людством в умовах такої загрози, як воно впадало із крайності в іншу крайність. Також, читаючи цю історію, я відчула такий певний страх того, що відбувається. Мені було трошки навіть важкувато читати, тому що події носили настільки масштабний характер, як ви можете розуміти, що ти розумієш про себе, що ти знову ж таки маленька людина, яка практично ні на що не впливає. А як же жити тоді в умовах ось такої загрози, знаючи, що ти ні на що не можеш впливати? Багато хто не вміє так жити. Більш того, я, напевно, не вмію так жити. І це, напевно, велика філософська мудрість, якої треба домогтися, до якої треба дійти, щоб навчитися жити в таких умовах. Книга підіймає дуже багато психологічних, філософських, соціальних питань, і це, напевно, її найсильніша сторона. Щодо в цілому враження від книги. Мушу сказати, що читати її було доволі складно. Книга місцями, а навіть і багато де доволі нудна, принаймні для мене. Частина саме наукової фантастики в цій історії тверда-тверда. Всі пояснення фізичних, астрофізичних, технічних процесів доволі жорстко тут описані, доволі сухо тут описані. Бувало, цілий розділ був присвячений поясненню якогось певного фізичного процесу, і мені це було доволі неприємно, нецікаво читати. Я постійно в ці моменти згадувала Макса Кідрука, тому що його колонія зараз, напевно, для мене є мірилом наукової фантастики, є шаблоном певним, є певним еталоном того, як це має бути. Тому що, незважаючи на те, що Макс Кідрук також багато робив відсилок на фізичні, біологічні, хімічні, економічні процеси, він пояснював це буквально кількома реченнями і дуже-дуже просто. В цій же історії відбувалися цілі наукові дискусії щодо того чи іншого процесу, за якими, повторюся, мені було не дуже цікаво спостерігати в силу того, що я багато чого не розуміла. На мою думку, тут також можна було пояснити певні процеси кількома реченнями, а не цілими розділами. Але це моя особиста думка, можливо, люди, які дійсно розбираються, люблять фізику, астрофізику, навпаки отримують кайф від таких пояснень, але ось в мене сталося так. В цілому кожну книжку цієї трилогії я оцінила на таку дуже класну і тверду четвірку, тому що мене захопив соціальний підтекст того, що відбувалося. Соціальна сторона цієї історії мені дуже-дуже сподобалась. Не дуже сподобалось мені те, як це було написано саме в плані науковості. А також в якийсь момент третьої книги я відчула, що автору вже пора зупинитися. Пора зупинитися і завершити якось цю історію. Не можу сказати більшого, щоб вам не спойлерити, але ось такий момент в мене був. Тож, в цілому я не можу сказати, що читання цієї історії приносило мені просто невимовне задоволення. Було важкувато, було нуднувато, але я дуже рада, що її прочитала, тому що вона змусила мене ще раз вкотре задуматися над багатьма цікавими філософськими моментами життя. І мені дуже-дуже, ще раз скажу це, сподобалася соціальна складова. Окремо хочу відмітити аудіоначітку першої частини, яка продається на Абук. Першу книжку я почала читати в папері, але практично десь відсотків 80 я прослухала саме в аудіоформаті на Абук. І мені дуже сподобалось. Дуже приємний голос, дуже приємна начітка. Сподіваюся, що друга і третя частина також незабаром з'являться і якомога більше читачів зможе познайомитися з цією історією і в такому форматі. Епічна, сильна історія, яка показує людство, як воно є. Дуже раджу. Далі розкажу вам про книжку, яку я прочитала ще у грудні, але просто забула вам про неї розказати у минулому прочитаному. І це «Ребекка» Дафни Дю Мор'є. Хто пам'ятає, ця книга випала мені останньою в моєму челенджі 9 забутих книжок на минулий 2023 рік. Я цей челендж виконала, я цю книжку тоді прочитала. Наша головна героїня, молода дівчина, знайомиться з чоловіком старшим за неї, вдівцем, і в якийсь момент вони починають один одному подобатися, і він пропонує їй вийти за нього заміж. Вона погоджується і переїжджає разом з ним до його сімейного маєтку. Як я вже сказала, він вдівець, його дружина, яку звали Ребекка, померла не так давно, десь рік тому. І коли наша героїня приїздить до цього маєтку, вона розуміє, що можна так сказати, привид Ребекки досі присутній в цьому маєтку. Головна економка маєтку дуже любила Ребекку, дуже любила свою колишню хазяйку. І вона постійно про це нагадує нашій головній героїні. Вона постійно чує від усіх, якою красивою, невимовно вродливою була Ребекка, якою вона була розумною, якою талановитою, якою особливою, якою непересічною, яскравою особистістю. І в якийсь момент наша головна героїня починає комплексувати, вона починає переживати, вона починає постійно порівнювати себе із Ребеккою. Вона не може розслабитись, вона не може жити своїм життям, вона постійно думає про Ребекку, постійно думає, а що б сказала Ребекка, що б зробила Ребекка, а як би зреагував її чоловік на її вчинок, якби це був вчинок Ребекки. І мені дуже сподобалось, як авторка Дафна Дю Мор'є показує психологічний підтекст всього цього. Як вона показує нам те, як людина може, по суті, нічого не знаючи про іншу людину, возвеличити її в своїх очах, придумати їй певний образ і, більш того, вважати себе гіршою. Авторка дуже добре показала, як молода недосвідчена дівчина може потрапити в оцю пастку. Пастку іншої жінки, пастку іншої особистості, пастку того, ніби вона зайняла чиєсь місце, і вона ніколи не буде гідна цього місця або її попередньої володарки. Якось так. Дуже цікаво були описані емоції, думки головної героїні мені дуже сподобались. Взагалі, вся книга мені сподобалась. Не можу сказати, що прям дуже сильно. Порівнюючи її з «Моя кузина Рейчел», я навіть не знаю, котра з цих книжок мені сподобалася більше, ну, приблизно однаково. І там, і там відчувається те, наскільки Дафна Дю Мор'є крутий психолог в першу чергу. Ну і, звичайно, атмосфера в її книжках, вона дуже крута. Певний детективний момент мені також сподобався. Не можу сказати, що мене дуже вразив фінал цього твору. Фінал, напевно, мені більше сподобався у книзі «Моя кузина Рейчел». Але в цілому книга крута, книга дуже хороша, ну і, звичайно, стиль написання авторки, він неймовірний. Текст Дафни Дю Мор'є – це просто насолода для очей, мені дуже сподобалось. Перейдемо до наступної книги, яку я прочитала на початку лютого, це Twisted Hate Анни Хуанг. Думаю, багато хто з вас вже чув про її тетралогію Twisted Series. Перша частина називалася Twisted Love, друга Twisted Games. Я їх вже читала минулого року і давала вже свій відгук на ці книжки.
І ось я собі запланувала на зиму дочитати цю тетралогію, прочитати третю і четверту частини. Всі ці книжки можна читати незалежно одна від одної, хоча я особисто таке не дуже люблю і, напевно, не радила б, тому що все ж таки тут є відсилки до інших книжок, тут є певні спільні персонажі. Головні героїні всіх чотирьох книжок – це чотири подруги, і ми бачимо всіх чотирьох подруг в кожній з цих книжок. І, звичайно, прочитавши третю частину або четверту, можна проспойлерити собі, чим закінчилась, власне, перша та друга. Або можна не зрозуміти певних посилань, певних відсилок, а все ж таки це доволі приємна частина будь-якого циклу. В будь-якому разі, третя частина розповідає нам про дівчину на ім'я Джулс та хлопця на ім'я Джош, які багато років свого знайомства не люблять один одного, можна сказати, навіть ненавидять один одного. Коли вони зустрічаються, вони постійно певним чином один одного ображають, якось підколюють і не найдобрішим чином. Але в них є певна спільна компанія, певні спільні близькі для них люди, тож їм періодично доводиться бачити один одного та спілкуватися. А одного разу життя взагалі робить так, що їм доводиться навіть працювати разом, і, власне, з цього і починається новий виток в їх стосунках. Тут ми бачимо класичний троп від ненависті до кохання. Ми спостерігаємо за цією любовною лінією, за тим, як розвиваються їхні стосунки, а також дізнаємося дещо про минуле нашої головної героїні Джулс. Хто вже дивився мої відгуки на перші дві частини, той знає, що вони мені не дуже сподобались. Я отримала певне задоволення від їх читання, але я вирішила, запідозрила, що Ana Huang не моя авторка, тому що, по-перше, є деякі аспекти її навіть сцен 18+, які мене не дуже чіпляють, які мені не дуже подобаються. А по-друге, я вважаю, що вона не досить добре пише. В неї дуже-дуже банальні сюжети, дуже банальні повороти, дуже передбачувані повороти. І що я хочу сказати, ось ця третя частина, на мій погляд, є найгіршою серед усієї тетралогії. Вона сподобалася мені найменше. В якийсь момент я вже чекала, коли нарешті я її дочитаю. Саме ця пара, Джулс і Джош, ніяк мене не зачепила. Мені не подобався ні Джош, ні Джулс. Ось якщо якось інші герої мені чимось подобалися, і жіночі, і чоловічі персонажі, то ці два персонажі взагалі мені не подобались, не чіпляли мене, мені було байдуже, що з ними відбувається. Дочитала книгу, тому що я все дочитую, тому що я цікавилась четвертою частиною, а тут були деякі вже натяки, моменти, сцени, які стосуються четвертої частини.
Тож, якось так, тому краще розповім вам про наступну частину, четверту Twisted Lies, яку я також прочитала у лютому. Так, в цьому плані я виконала свої плани, я дочитала нарешті цю серію. Twisted Lies розповідає нам про дівчину Стеллу, яка є лайфстайл-блогеркою, а також паралельно працює в якомусь модному журналі. Пару років тому Стеллу переслідував один сталкер, чим дуже її налякав, чим травмував її трошки психічно. І ось через 2 роки вона знов починає отримувати від нього певні листи, а все тому, що вона починає зустрічатися з нашим головним героєм, з головним героєм цієї історії, чоловіком на ім'я Крістіан. Крістіан дуже непроста людина, яка має дуже дивні почуття до Стелли. Він сам про себе думає, що він нею якось нездорово одержимий. Вона його дуже цікавить, але між тим дещо стримує його в тому, щоб мати з нею певні стосунки. Більше нічого не буду розповідати вам по сюжету, цього більш ніж достатньо. Хочу сказати, що ця книга сподобалась мені найбільше. В принципі, вона і завжди цікавила мене найбільше, навіть по самій своїй анотації. І так, ця книга мені сподобалась. На відміну від попередніх частин, ця, на мою думку, прописана більш детально, більш гарно. В дечому це мінус, тому що події тут дуже-дуже повільно розвиваються, і вони могли б, на мою думку, розвиватися набагато швидше, і об'єм цієї книги міг також бути набагато меншим. Але менш тим, хоча б не виникало відчуття, що ті чи інші повороти просто висмоктані з пальця, просто з'явилися тому, що так захотіла авторка, і, в принципі, це добре. Це непогано прописаний любовний роман з героєм, який мені подобається. Мені подобаються ось такі герої і читати про них. Мені подобається читати ось саме про такі стосунки. Тобто я відчула багато моїх книжкових так в цій книзі, і, скоріше за все, саме через це, в першу чергу, я поставила цій книзі п'ятірку. Вона не справила на мене супер якогось крутого враження, вона не стала однією з моїх найулюбленіших. Більш того, я навіть не певна, чи я буду колись її перечитувати. Але менш тим, мені немає до чого особливо придратися в цій історії, а враховуючи те, що тут були ось такі точки зіткнення з моїми якимись вподобаннями в літературі, через те я вирішила все ж таки поставити цій книзі 5, хоча, скоріше, це 4,5, якось так. В цій частині Twisted Lies ми також знайомимось більш близько з ще одним персонажем книг Ани Хуанг, теж доволі відомою її, здається, трилогію King of Wrath вона називається.
Ми знайомимося з цим персонажем, але я для себе вирішила, що читати все ж таки не буду. Ana Huang все ж таки не моя авторка, тому, скоріше за все, більше не буду в неї нічого читати, хоча все може змінитися, можливо, щось в неї знов стане таке супер популярне і мене зацікавить, можливо, я дам авторці другий шанс, можливо, вона, на мою думку, стане в майбутньому писати краще, побачимо, але поки що мої враження, мої думки ось такі. Хоча саме цю книжку, четверту, Twisted Lies, why not? Я вам раджу, можете почитати, ну вона доволі непогана. І останньою книжкою, яку я прочитала у лютому, яку я дочитала буквально сьогодні вранці, є The Kiss Thief Л. Дж. Шен. Чесно кажучи, планувала вже цю книжку на березень або просто на весну, тому що дочитувала трилогію Лю Цисіня і не була певна, що встигну ще щось прочитати в цьому місяці, але ні, встигла. Ця книжка читається дуже швидко, я прочитала її, ну, можна сказати, за один день. Я почала її вчора десь після обіду і закінчила сьогодні вранці. Головною героїнею цієї історії є молода 19-річна дівчина Франческа, яка є дочкою одного з босів чикагської мафії. В Чикаго є певне мафіозне ком'юніті зі своїми правилами, зі своїми звичаями та традиціями. І ось жінки, які живуть, народжуються в цих сім'ях, вони мають лише одне призначення – вигідно вийти заміж за одного з представників цього ж ком'юніті. І Франческу готували також саме ось до цього. Вона отримала якусь базову освіту, але здебільшого вона вчилася бути гарним співрозмовником, гарно виглядати, бути гарною дружиною для когось. Вона хотіла навчатися і далі, поступити в університет, але батько їй не дозволяв, тому що жінки в їх родині, жінки в їх ком'юніті не навчаються і не працюють. Вони просто є чиїмись дружинами та народжують дітей. У Франчески є друг дитинства Анджело, і тут я хочу трошки відхилитися від теми і сказати вам, що минулого разу, коли я знімала відео спроби розділ і читала перший розділ цієї книжки, я розповідала вам про цей перший розділ і називала цього чоловіка, упорно називала цього чоловіка Антоніо. I have no idea why. Це було дуже кумедно, коли я вчора, взявши цю книжку, відкриваю, читаю про якогось Анджело і думаю така, хто такий Анджело взагалі? І потім до мене доходить, що Анджело є той самий Антоніо. У вас бувало колись таке, що ви дивитеся в книгу, там написано одне слово, а ви бачите абсолютно інше. У мене таке трапляється дуже рідко, напевно, це лише там другий раз за все моє життя, але це настільки дивно, людський мозок настільки дивна річ. В будь-якому разі для вас ця інформація особливо нічого не змінює, але просто хочу сама себе виправити. Цього персонажа звати Анджело.
Він є другом дитинства Франчески, і вона кохає його. Вона знає, що колись вони одружаться, і вона мріє про нього, вона мріє поскоріше, щоб це сталося, щоб вони могли бути разом, але стається все не так, як вона очікувала. Одного разу на одному балу вона зустрічає зовсім іншого чоловіка, Вулфа Кітона. Між ними відбувається певна розмова, між ними відбуваються певні події, і наступного ранку він приходить до її батька і змушує її батька віддати Франческу йому як дружину. Франческа цього, звісно, не хоче, вона ж закохана у Анджело, вона хоче бути разом з ним, їй не подобається цей чоловік, розмови їхні були не найкращими, він поводив себе з нею не найкращим чином і продовжує поводити себе з нею не найкращим чином, але вибору в неї немає. Ось такі правила її суспільства. І вона переїжджає жити до нього. Ну а далі ми, звичайно ж, будемо спостерігати за тим, як будуть розвиватися їхні стосунки. Тут також оцей троп від ненависті до кохання, який досить цікаво і непогано прописаний. Мушу сказати, що особливо в першій половині книги мене дуже дратувала Франческа. Вона іноді робила такі вчинки, такі тупі вчинки, які мене страшенно дратували. І в той же час я була шокована поведінкою Вульфа, поведінкою головного чоловічого персонажа, тому що він себе поводив як справжній гівнюк. Він був дуже жорстокий, дуже несправедливий до Франчески. І ось цей момент того, наскільки він несправедливий, як він помиляється, аспект того, ну коли ж вони порозуміються, ось все це тримало мене на певному гачку, певній напрузі, і через це від книги було неможливо відірватися, тому що ось трапляється певна шокуюча сцена з його шокуючою поведінкою, і ти сидиш просто в шоці від того, що відбувається, і тобі, звичайно, хочеться почитати далі, а що ж тоді станеться далі. Звичайно, ми будемо спостерігати не тільки за любовною лінією між нашими головними героями, ми ще будемо спостерігати за стосунками головної героїні з іншими персонажами, в тому числі з її другом дитинства, з її першим коханням Анджело. Також ми будемо розуміти буквально з перших сторінок, ну практично з перших сторінок цієї книги, що не просто так Вульф обрав її собі в майбутнє дружини, що є певна історія і у самого Вульфа. Все це доволі непогано написано, доволі цікаво обіграно. Не можу сказати, що ця книга є якоюсь супер особливою, або знову ж таки, що вона мене супер сильно вразила. Ні, вона мені сподобалась, вона мене чіпляла. Можливо, я навіть колись буду її перечитувати.
Вона хороша, і я дійсно раджу її почитати. Любителям любовних романів я дуже-дуже її раджу. Книга виконала для мене головне завдання, яке я очікую від книг, це тримати мене на емоціях, це розкачувати мої емоції, це чіпляти мене за живе, викликати в моїй душі обурення, сльози, радість, задоволення, незадоволення. Все це книга дуже майстерно зі мною робила, тому раджу, вона мені сподобалась, поставила їй 5. Що ж, друзі, ось такими були книжки, які я прочитала у лютому. Зазвичай в кінці свого кожного відео з прочитаним я дістаю свою магічну баночку з папірцями, з назвами книг, де витягаю одну з книжок, які читатиму у цьому місяці в рамках свого річного челенджу, але цього разу, звичайно, я нічого не буду тягнути, тому що я не прочитала книжку, яка випала мені на лютий, це «Шлях королів». Більш того, я навіть не починала її читати. Планую її читати у березні, тож тягтиму наступний папірець вже, напевно, у наступному прочитаному. Пишіть, будь ласка, в коментарях, а що ви читали у лютому. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте про ті книжки, які читала я. Пишіть своє враження про ці книжки, мені буде дуже цікаво з вами їх обговорити. Дякую вам за вашу увагу, дякую за перегляд цього відео. Я дуже сподіваюся, що воно вам сподобалось. Якщо так, підтримайте його, будь ласка, лайком та коментарем. Цим ви дуже допомагаєте моєму каналу розвиватись. А ми з вами вже побачимось у наступних відео. До зустрічі!